Ми вертаємося з корейської церемонії похорон. Я вирішила не заходити туди всередину, чекала на вулиці, але це закінчилося дуже швидко. І сам прикол в тому, що різко Дохі написав його давній друг зі школи і запросив його відвідати цю церемонію, бо у його друга помер батько. Дуже цікаво, що насправді вони були друзями лише в школі, і вже 10 років вони не бачились. Да, вони там інколи переписуються, ще щось, але, ну, друзями це вже назвати дуже складно. Навіщо взагалі запрошують на такі івенти неблизьких людей? А це для того, щоб хоч якось окупити церемонію цю, бо похорони в Кореї дуже дорогі, земля дорога, і, звичайно, поховати людину — це теж багато грошей. Все проходило в приміщенні при лікарні. Лікарня тире університет жіночий, популярний в Кореї. І ця церемонія проходить приблизно 3 дні. Ви можете завітати будь-який з цих днів і покласти гроші, і поклонитися, вклонитися в залежності від віри цій людині. Її, звичайно, там немає фізично. Коротше, вклонитися і попрощатися з нею. Також там всі ці 3 дні перебуває сім'я померлого, тобто найближчі родичі, і зустрічає гостей. Мій Доха заплатив 50 тисяч вон, це як більш такий не близький взагалі, не близька людина. Ті, хто ближче, зазвичай можуть і 200 тисяч вон дати, і, коротше, хто на що спроможний. Ситуація сім'ї друга Дохиного була в тому, що його тато пішов дуже несподівано, буквально в понеділок. Це відео я записую в четвер. Він не хворів, нічого такого, к чому можна було б хоча б якось підготуватися. Це батько працював, він будував будівлі і просто впав. Вдарився головою і, звичайно, там <laughs> були операції, але він не вижив. Тому для сім'ї це іще більш важко і неочікувано. В цьому році навіть Дохіни батьки відвідали близько 10, мені здається, церемоній. І їх пропустити — це дуже велика неповага. Ну, ти банально не можеш відмовитись, якщо хочеш зберегти якісь стосунки з цією сім'єю. Останній раз батьки їздили до близької людини на похорон, і вони їхали туди годину, а там пробули десь години 3, назад годину їхали, і, типу, відмовитись не можна. Навіть якщо ти приїдеш годину в 2 ночі, а тобі в 5 вставати на роботу, як от нашим батькам, то, ну, треба їхати і нічого з тим не поробиш. Ось так.